Нині церква празднує пам'ять ікони Божої Матері Знаменіє. Знам'я – некий символ глибокого благодатного вхождения в мир Бога через рождение от Діви Марії. На іконі ізображається Божа Мати, яка сидить із поднятими руками в молитві. А от в центрі її некое світлоє місто, сфера, а всередині благословляючий младенець. Возможно, така ікона попала, Знаменіє, і в часи Кирила і Мефодія на наші землі Карпатської Руси. Ми думаємо, що Кирил і Мефодій на той час уже знали о многих чудесних іконах, і от їх приводять на Моравію, а вже потім на Моравії могли іконописці і писати ікони по образу древніх. Ми читаємо у посланні к Солунянам, у другому посланні, слова апостола Павла, щоб всі християни в одному думали, дивилися на фініш свого життя, фініш Царства Божоє, і думали, готовилися до зустрічі із Господом Ісусом. Бо коли Він прийде, пише Павел к Солунянам, Він прославиться в святих своїх, но явиться дивним в день оний у всіх вірувавших, так, як ми повірували свидетельству Євангелія. І так слава Божа откривається в святости святих. Для цього й молимося, каже Павел, усе за вас, щоб Бог наш зробив із вас достойних звання християн і совершив би всякое благоволення благости і діло віри у силі. Іменно через такі діла, добрі діла, святі діла і подвиг віри прославляється ім'я Господа нашого Ісуса Христа, каже Павел, і в вас, і в нас, і ви в нем по благодаті Бога нашого і Господа Ісуса Христа. І так, чекая пришествие мир Спасителя Господа, ми маємо предупреждение. На сій зустрічі явиться самозванець, антихрист, котрий, може, вже і вродився нині в мірі, вже дійствує в мірі, вже сценарії пише.
І він попитається обманути людей, наподобні того, якби хтось чекав зустріч свого рідного на вокзалі, а тут на годину раніше приїхав самозванець і видав би себе за родича, і люди би зайшли із перона, бо вже зустріли, а вони зустріли подставу. Но щоб того не сталося, Євангеліє вже попередило. Антихрист буде хитрий і лукавий. Він не буде правити довго, 3 роки 6 місяців. Но перша половина буде його особлива, коли всі средства інформації будуть робити на нього. Коли будуть восхваляти антихриста, який він миротворець, скільки він добра зробив, скільки змирив, скільки голодних накормив, голих одів. Ми вже видимо, що значить, коли вся преса робить проти церкви уже сьогодні. У нашій Україні майже 99% всього інформаційного поля робить проти церкви. І як вони восхваляють все, крім Божої церкви. Це некий такий прийом або якась репетиція будущого сатанінського дійства. Зато нині Павел каже: молим вас, братія, о пришествии Господа Ісуса Христа і нашому собранні к Ньому, не спішити колебатися умом або смущатися не від духа, не від слова, не від якогось послання, нібито посланого нами, же уже наступає будто би День Христов. Бо якщо ви повірите чужинцям, ви зустрінете не Христа Ісуса, а подставу антихриста. Бо коли прийде пришествие Христа, то буде знаменіє від края до краю на небі, і явиться знаменіє Сина Чоловіческого. Не потому ли і нинішня ікона називається «Знаменіє», щоб ми навчилися знамення времен ізучати і знати. Колись Господь казав: і ви, люди, самі прості, знамення природи знаєте определити, якщо вечором буває, сонце сідає і все червеноє, значить, завтра буде добра погода. Якщо інакше, то буде недобра погода. Но якщо ви даже простим умом способні розличати знамення времен, То тим більше Бог своїм православним канонічної церкви дасть способності впознавати знаменія времен. І в тому і звучить наша сьогодні ікона Знаменіє. Божа Мати, благослови нас, щоб ми, взирая на ту святу ікону і видя Господа Еммануїла, то єсть Бога, зійшовшого з небес на землю, Його благословення, всегда би були способні бути уважними знамення времен, знати знамення євангельських времен, упознавати, і лише у тому случаю ми не зробимо помилку, но при зустрічі з Господом Ісусом, має у серцю написаний образ Господа, а православні безошибочно определять Господа Ісуса, бо антихрист не зможе зробити собі ідентичне зображення, хоча буде і в тому питатися подставити свій лик вместо лика Спасителя. Знає про то, має опыт, сознаває, що вже й нині журналістика і всесвітні средства інформації так об'єднані, що б'ють в'єдно проти церкви, проти Бога, не будемо на них уважати, знати наперед, що там у них є правдоподобна брехня і ложь, а держася істини Євангелія, мати настольну книжку Євангелія, створення святих отцов і знати добру історію церкви, лише у тому случаю ми діти Божі, а в Закарпаттю православні 1150-річні, котрі і нині держаться в більшинстві канонічного православ'я, а в вічності віримо більшості з наших, хоча б ми хотіли, щоб всі наші жителі Закарпаття, в тому числі історичні карпатські русини, і всі люди других національностей змогли би упознати істинну віру, піти за Христом і тим самим і наслідувати в'єдно з нами Царство Божоє. Амінь.